На початку грудня в німецькому Гамбурзі відбулася прем'єра вистави «Вій» російського режисера Кирила Серебреннікова, до створення якої долучилися український драматург Богдан Панкрухін та актор Олександр Яценко. Вистава про події сучасної війни Росії проти України. Вона створена за мотивами «Вія» Гоголя. У постановці використовуються документальні фотографії та відео. Як пише кінорежисерка Ірина Цілик, за сюжетом російського солдата троє українців тримають у полоні, а наприкінці вистави росіян, росіянин зізнається, що вбивав і що винний у скоєнні страшних злочинів. Також у спектаклі використали лемківську пісню «Пливе кача», яка стала символом скорботи за загиблими на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році. Постановку покажуть іще шість разів до лютого і майже на всі майбутні вистави «солд-аут». Під час прем'єри українці у Гамбурзі вийшли на протест із вимогою прибрати з німецької сцени російську пропаганду. А глядачі, що бачили виставу, відгукнулися так, цитую: «Окрім апропріації української культури, твір стирає кордон між агресором та жертвою, виправдовує російське суспільство, уособлюючи його зі звичайним солдатом і головним героєм вистави. Серебренніков засуджує війну як явище, але зі сцени він транслює думку, що українці та росіяни – це братні народи, яких зіткнуло на полі бою державне керівництво. Так пише Ольга Савіцька. У мережі розгорнулося обговорення культурної спільноти і найбільше обурило зміщення ролей агресора та, агресора та потерпілого та використання пісні «Пливе кача». Розібратися, з якою метою українці долучилися до створення цієї вистави, я зараз маю змогу разом із українським актором-учасником спектаклю Олександром Яценком. Добрий вечір, Олександре.
А, так, добрий вечір. А, а, да, давайте.
Я пропоную, так, ви вже <laughs> зразу хочете щось сказати, давайте спробуємо промодерувати цей діалог.
Мгм.
Почнімо розмову з вашої мотивації взяти е, участь у цьому проєкті з огляду на постать режисера, на його репутацію.
Да, давайте, так. Да.
Ви, скоріше за все, були в курсі того, як нині в Україні ставляться до персони Кирила Серебреннікова, з його бекграундом, так, і дружби з Сурковим, і раптовим звільненням з-під домашнього арешту в Росії, так, спеціально під Каннський кінофестиваль, і його промову.
Так, звісно. Мгм, мгм.
А чому ви, знаючи цей контекст і яке обурення це викличе в українського суспільства, прийняли рішення все-таки брати участь у його постановці?
Мгм. Мгм. А, з приводу дружби з Сурковим, а, я, я хочу вас, не, не знаю, я хочу сказати, що це, я не вважаю це дружбою, того що а, Сурков, а, якби його роль в житті Кирила Серебреннікова була, була такою, що він, він допомагав з організацією театрального фестивалю в Москві. Ще це було зараз, а, це було ще Анексії Криму, після висловлювань Кирила Серебреннікова про, про анексію, а, про після того, як почав з'являтися антивоєнний репертуар в театрі, почалися суди, почалися арешти. І е, якщо б це була дружба, я не знаю, ну, мені здається, що цього всього не було, але якось так...
Ну, щодо дружби з Сурковим зрозуміла ваш коментар, але тут більше цікавить ваша мотивація, знаючи ось цю неоднозначність, чому ви прийняли саме таке рішення.
А, ну, бо, бо я, бо я знаю, я, я дуже давно слідкував і, ну, зараз слідкую а, за Серебренніковим. Я дуже багато бачив його вистав у записі, і я, в принципі, ну, мені такий а, театр близький, от, але з приводу таких речей, як дружба з Сурковим, і е, ну, я просто намагався розібратися в цьому більш детальніше, щоб зрозуміти, чи це правда, чи це неправда. Тобто я навіть коли дізнався про можливість зіграти в цій виставі, е, я дуже багато прочитав, того, що не хотілося, е, ну, не хотілося співпрацювати там з людиною, яка, ну, от, друг Суркова, розумієте?
Угу, так, тобто ви дізналися щось таке, що вас спонукнуло все ж таки погодитись, так?
Точніше, я не дізнався того, що, щоб мене не спонукнуло.
Ага.
Так.
Е, так, припустимо, все гаразд, але е, незалежно від того, Серебренніков хороший чи поганий, е, це все одно, ну, все ж таки це дуже суб'єктивні категорії, так?
Угу.
Але е, Серебренніков росіянин.
Звісно, да.
Зараз росіяни вбивають українців, як відомо.
Угу.
І е, це не перший випадок співпраці з росіянами українців за час повномасштабного вторгнення.
Угу.
Завжди такі випадки натикаються на дуже гостру критику, а, і її можна зрозуміти. Е, той же дует Андруховича-Шишкіна нещодавній. І я нагадаю, що головний пойнт критиків такої співпраці був, що зараз не час розбиратися, хто хороший, хто поганий, і співпрацювати з хорошими. Потрібен тотальний тимчасовий карантин від будь-яких, від всіх росіян, а далі після перемоги будемо розбиратися. А чи правильно я розумію, що ви вважаєте, що цей умовний карантин не потрібен, і чому ви так думаєте?
А, в контексті, ну, дивлячись, дивлячись, звісно, на контекст, по-перше, по-перше, все ж таки хочеться зауважити те, що я, я правда не вважаю, що людину можна е, засуджувати через її громадянство, бо я, ну, не знаю, я, я таких поглядів, і, і я, але я, я розумію, я розумію це обурення, правда, його доволі таки, ну, легко зрозуміти. А з приводу тотального карантину, я вважаю, що е, тотальний якийсь карантин, він... А, Просто тут, дивлячись на контекст, того що, ну, якщо ми, я думаю, ми далі поговоримо про виставу. Тобто я не думаю, що я погодився працювати е, з російським режисером, якщо б е, не був контекст, контекст роботи.
А, так, ну і перейдімо, так.
Тому що ми... ми... Так.
А, договоріть, якщо є бажання.
Да, да, да.
Якщо немає, продовжимо уже з виставою.
А, ну, тому що, да, я кажу, що контекст роботи саме, саме важливий. От.
Так, і до неї ж і перейдемо. Перш за все, ем, ну, головне запитання, так, перш ніж створювати мистецький продукт, заради чого? Тобто, які висновки має зробити європейська аудиторія після перегляду вистави і з якими думками вона за завданням режисера має вийти із цієї вистави?
А, ну, у глядача виникають, звісно, свої асоціації, але ем, головна, ну, на мою думку, яку думку я, як актор, намагаюся донести, це те, що зараз відбуваються жахливі речі, і всьому виною, звісно ж, росі-, росіяни. І те, що, те, що показується в виставі, це все, це все абсолютно правда. І, тобто, документальні матеріали також є, фотографії, все. І так, я думаю, що європейський глядач має побачити, що таке насправді, насправді війна. І, ну, того, що в Європі, в європейському театрі е, звикли до того, що похід в театр – це завжди хороший вечір, це завжди відпочинок, це завжди, завжди якась така, не знаю, розря...
Entertainment, так.
так, да, але це, це не entertainment, це відбувається зараз, е, і європейський глядач має це знати.
Так, мені важливо, що ви сказали про той акцент, який ви е, закладаєте, так, як актор. Е, і ось щодо цього додамо трошки більше контексту. Вистава за мотивами Вія, як ми вже сказали, Гоголя. І за словами режисера, у нашій виставі «Вій» – це війна. Це бездушне чудовисько із заплющеними очима. Е, воно позбавляє людей їхньої особистості та їхнього майбутнього. І разом ми намагаємося зрозуміти та розповісти історію цієї катастрофи. І, ну, на погляд українки, так, тут є небезпека в тому, щоб війна не позиціонувалася як самостійне явище, яке саме по собі починається і робить, що йому заманеться. Важливо, щоб було зартикульовано і чітко проговорено, хто ворог, хто чинить зло і е, що це за конкретні живі люди, так, і що це не один Путін.
Мгм, мгм, мгм.
Чи звучить це якимсь чином зі сцени?
Мгм, мгм.
А, що це, що це війна, що це не, не тільки путінська війна, ви маєте це на увазі?
Хто розв'язав війну? Хто проти кого воює?
А, Р- Росія. Ну, це, це, це видно.
Ну, це ви мені можете сказати, чи звучить це зі сцени?
А...
Це важливо, тому що це дивиться європейський глядач.
Ні, ну це... А.
Важливо, щоб це, саме ці акценти були розставлені в мистецькому продукті.
Угу. Так, це звучить зі сцени, так. В монологах дружини солдата, в монологах матері солдата. І, в принципі, це звучить від фінального монологу самого солдата, так.
Почула вас, дякую. І стосовно пісні, а, це сильно обурило українців, що у фіналі нової вистави Серебреннікова, де глядачеві має бути незрозуміло, помер чи ні руський солдат, звучить «Пливе кача».
Я... Так.
Цей факт справді найбільше обурення викликав і гнів, адже пісня звучала на Майдані на похороні Небесної Сотні, і її використання в будь-якому контексті росіянами неприпустиме.
А,
Я запитаю так, чи вважаєте ви це доречним? І якщо так, то е, чому ви, розуміючи контекст, не запобігли цьому?
а, дивіться, а, зараз я трошки е, забіжу назад, а, а, як, як, в принципі, ми обирали, як ми обирали матеріал е, для, для пісні. А, просто а, вся вистава, вся вистава, вона побудована на тому, що це, це нібито предсмертна ілюзія, е, ілюзія солдата цього російського. І в нас була мета, щоб, е, якби, як це сказати, е, ну, щоб, е, е, що перше, що останнє, точніше, останнє, що побачить і почує солдат, це буде, це буде українська мова, це буде українська пісня. І, ну, як будь-який окупант, який е, прийшов на нашу землю, це буде останнє, що він побачить в своєму житті. От, тому, е, звісно, я після, після того, як люди почали писати, як, ну, виникло це обурення, я сам про це, про це почав думати і зрозумів, що саме, саме Пливе кача, що саме Пливе кача це був недоречний вибір. Що це, да, дійсно був недоречний вибір, і ми зараз спілкуємось е, з приводу того, щоб знайти, знайти інший матеріал.
А, можливо, це буде інша, але все ж українська пісня, бо те, що ви розповіли, це справді хороший прийом. Спасибі вам величезне, що розповіли свою точку зору на все, що відбувається. До побачення. Я спілкувалася з актором Олександром Яценком щодо доречності співпраці з російським режисером Кирилом Серебренніковим у створенні вистави «Вій», прем'єра якої відбулася в Гамбурзі минулого тижня.